Доброго дня вам, друзі! <clears throat> Багато із вас, переглядаючи мої відео, висловлюють свої побажання, і одне з таких побажань – розповісти про гриб веселка. Я довго збирався зробити таке відео, але побачив, що про гриб веселка можна робити цілу книжку, тому я зроблю такими подачами, такими розділами. І прошу вас, хто не встиг підписатися, підписуйтесь, вам буде цікаво і корисно. Отже, якщо говорити про гриб веселка, <clears throat> то треба говорити, що ще донедавна взагалі не тільки про веселку, а про всі гриби не було ніяких наукових досліджень. Були дослідження, як їх використовувати в кулінарії, але ніхто не говорив про те, як цього гриба чи іншого можна використовувати в народній медицині. В народній медицині на сьогодні використовують українці багато грибів, і серед тих грибів е, найпопулярнішою є лисичка, гриб такий невеличкий, а крім лисички є весняні гриби зморшки, а ще є бараньоха, ну і так далі. Але пальму першості займає гриб веселка. До речі, в Україні таких фундаментальних досліджень про гриба веселку немає. Якщо подивитися на гриба веселку, де він зростає, то він зростає практично по всіх країнах Європи, але він має конкурента у Японії – гриб шиїтакі. Той гриб шиїтакі в Японії, він е, віддавна е, вивчається японськими вченими, про нього написано багато монографій, але за лікувальними властивостями веселка перевершує то шиїтакі, і поговоримо про веселку уже з наукового боку. Донедавна веселка в українців використовувалася тільки знахарями, медицина її відкидала, але впродовж останніх років веселку признали е, наші медики і рекомендують офіційно багатьом хворим, які мають захворювання рак, перенесли відповідні операції. Що треба сказати про веселку? Де росте веселка? Веселка росте в мішаних лісах, у листяних, інколи у хвойних лісах. Вона найбільше полюбляє рости біля е, ліщинових кущів, вона полюбляє рости біля старих ялинових дерев. Переважно росте там, де е, є хмиз сухий, такий, який вже собі прогниває в лісі. Ну і разом з тим, е, як вона росте? Вона росте так, що може бути на одній ділянці і п'ятдесят штук таких яєць, таких веселок, а на одній може бути одна-дві. Веселка зароджується яйце, і то яйце зароджується, і якщо ми маємо куряче яйце, то куряче яйце треба поставити під квочку, і через три тижні з нього вилупляться курчата. Так само веселка, вона має свій невеликий зародок, таку цяточку маленьку, і та цяточка собі стоїть впродовж трьох тижнів, і аж за три тижні починає розвиватися, і починає розвиватися дуже швидко. Вона дуже швидко росте і набуває е, відповідної величини, так що п'ять міліметрів за хвилину вона може рости. Вона має такий корінь, і ця система з цим коренем розгалужена є. І веселка є двох видів. Є веселка така звичайна, і є веселка така, яка вже є випукла. Вона не вистрілена, але вона випукла. Але властивості і тої, і тої є однакові. Отже, гриб веселка широко використовується у народній медицині, але треба сказати, що цей гриб має ще багато е, подібних грибів. Є ще маленький гриб веселка, пізніше я вам покажу його. А є ще квіткохвостник, належить до родини веселкових. Це є також такий гриб, про який я вже подавав відео. Він має таке яйце, і якщо це яйце розрізати, то воно звичайно виглядає, а то як яйце розрізати, то воно виглядає у формі хреста середина. Квіткохвостник належить до родини веселкових, але науковці не встановили, чи він лікувальний, чи він шкідливий, але подають інформацію, що квіткохвостник не є отруйний гриб, як і веселка не є отруйний гриб. Отже, раніше, якщо веселку досліджували, то досліджували знахарі. І це було, так би мовити, передавалось з покоління в покоління і на тому закінчувалося. Тепер не тільки веселку, а взагалі всі гриби почали досліджувати науковці. І ця наука, яка досліджує гриби, називається фунготерапія. Вона набуває популярності, у тому числі про веселку є вже багато наукових праць, і тепер уже простіше її досліджувати. Треба сказати, що веселка починає рости наприкінці червня, і вона росте у лісі, можна її знаходити е, десь навіть у жовтні. І що цікаво, що у посушливі роки веселка дуже не любить спеку, і вона е, буває, що вигорають цілі е, грибниці веселки, але веселка дуже не любить і заморозки, мороз, і часом буває так у нас у Космачі, коли е, почнуться перші заморозки, то обмерзає веселка, а разом з тою веселкою і обмерзає е, грибниця. Веселку використовують широко е, у народній медицині, зважаючи на те, що її можна сушити, з неї можна робити настоянки на е, оливковій олії, на горілці, на меду, її можна е, навіть на воді робити настоянки, і ця е, гриб цей дає дуже добрі результати при багатьох захворюваннях, але про це ми поговоримо уже в наступному відео. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал.